Давай розкажи. Розкажи щось підписчикам. Як в тебе діла, розкажи. Скажи, що ти любиш гуляти з собачками, розкажи, що ти дуже в нас мила, що ти підросла, скажи, що любиш рити ями. Бачите, яка вона брудна, то що вона. Да? Розкажи. Скажи, я спала. Да? Ши. Ши. Моя бейбі, ши. Да? О, які зубки гарні. Тобі потрібно дати таблеточку від алергії, да? Скажи, що то ми об'їлися і, і чешемося. О, які ротики, а зубки, які вже гарні, міняються зубки. Моя собака любима. Моя собака любима. Моя девочка, Ши. Ши. Моя девочка.
Будемо робити сніданок. Ой, Боже, я вже не лягла спати. Ой, потрібно було ще поспати, але вже все. В душ сходить, у нас ранок. Не знаю, з собакою якось вже а, режим є. Плюс заняття з самого ранку на вісім ранку. І я лягаю рано до одинадцяти, можна сказати, я лягаю спати і встаю в сім, шість сорок ось так. По-різному, іноді в шість сорок, іноді в сім. Хочу щось на сніданок, але не знаю, що саме хочу. Щось хочеться, але я не знаю, що я хочу. Камуся моя. О, запалю собі свічку ще. Ні, не таку, це блін пахне. Боже, яка свічка нереально крута. Ось скріньте. Запах кальяна, табак, віскі. Ну, це таке просто, хто обожнює такі аромати. Я думаю, теж такі замовлю собі. А я візьму трішечки іншу свічку. Зараз я принесу її сюди. Ось це теж, до речі, дуже смачно пахне. Я думаю, можна на Амазоні замовити. Я свічки обожнюю. Теж приємний аромат. Зараз хочу підпалити. Що воно розряджене? Блін. Якщо не знайду, значить не буде.
Окей. Тоді ми ставимо її на зарядку. Ось. Підзарядити. Але ця зарядка не підходить. Так капець. Окей. І без свічки. Ще була друга, але я не знаю, де вона. Готуємо з вами сніданок.
Дивимося, що зібрав пилосос Dyson. Це перший поверх. Так вона спокійно сидить. Ось дивіться, скільки сміття. Просто. Да, моя бусинка, шерсті дофіга, волос, пилі. Коли я розбагатію, нікому не скажу, но, як кажуть, признаки будуть. Куплю собі Dyson. То що будете знати, якщо в мене появиться Dyson, значить я розбагатіла. Щоб це було в цьому році, наступному.
Так, девочки, хочу вам показати, чим я користуюсь. Я вийшла з душу, волосся само по собі висохне, бо посушу по по, по, по настроєнню. Так, у мене така сиворотка корейська. Да, це Корея. Використовую її через день, вранці і ввечері. Це я розлила. Ось так трішечки. У мене зараз висипає, тому що солодке потрібно менше їсти. Ай, прищ видавила, так пече капець. Аж припікає. У мене ще був пілінг ензимною пудрою, тому воно мені прям так припікає добре. Так. Нехай пройде там п'ять хвилин, потім кремчик для нових замовила, а я вам показувала вже розпаковку. І потрібно ще буде купити зараз холодно, лице обвітрюється, плюс опалення буде. Ну, коротше, потрібно буде купити тонер для обличчя та а, цю термальну воду. Тут, щоб кожа не облазила від вітру, обвітрюється дуже сильно. Так, масажик. Зробила трав'яний чай.
А хочу кави, ну. У мене чай так собі. І не знаю чому, але я зберігаю ось таку коробку. Я не пам'ятаю, що я знімала на свій наступний канал розпаковку цієї продукції. Напевно, його я і зберігаю. Ось так. Крем під очі. Теж корейський. А мені подобається, що тут є аплікатор. Нашумівший п'ять зірок на Амазоні. Коштує до двадцяти доларів, доларів п'ятнадцять-шістнадцять. У мене був ось такий, зараз вам покажу корейський, де це є. А не можу його знайти, я кудись його вже діла. Мені його тут дуже подобається. Прикольно, мені подобається, що тут аплікатор, він такий прохолодний, подивіться. Нажимаєш ось так один раз. І все. Блін, як круто, він такий прохолодний. Масажує. Клас. Його потрібно трішки, я ще не зрозуміла, в якої кількості. І отак робимо масаж. Для волосся, тіла і, в принципі, для всього я використовую таке масло. Ось його трішки так залишилось. Дуже довго ним користуюсь. Для волосся два пшика, розмазую по долоні і тільки довжину. Тому що якщо забагато, якщо просто так до завтра буде пятно і будуть жирні, жирне волосся. Ось так я роблю. Можу щось так. І трішечки так. Шийку, руки. Ну, коротше, все тіло я просто одягнена. Тут ще можна. Нереально смачно пахне. На подарунок просто от хватає на півруку. От реально. Я можу сказати, користуюсь ним кожного дня. Можна і, і коли ви засмагаєте, теж його брати можна. Але я не брала. Мені ще тут вистачить, вже додому не буду їхати з цим, тому що воно важке. Це дерево і стекло.
Ой, боже, як добре, воно так пахне. Дівчата, це просто. У мене ще такий є крем, скраб, пена для ванни. Це все вдома. Прийду додому, буду приймати ванну своїми улюбленими ванночками. Так, все, волосся хай само собою висохне. Що ми робимо далі? Далі ми розчісуємо брівки, фарбуватися, я не знаю, буду чи ні. Ну, синяки будуть чи замажу. Брівки потрібно. Я не люблю ощіпувати свої брови. От, ну тут вищіпую, тут, а от саме ось тут, не знаю, мені так боляче, і я не люблю, коли вони такі тоненькі. Природньо люблю. Моя природня форма. А, кремчик. Давно хотіла його спробувати. Тут двадцять п'ять мілілітрів. Що він? Він, напевно, американський. Так, це американська фірма. Клас, мені подобається. Unpacking. Я колись у блогерів побачила і зробила скрін. Скільки всього просто існує різних кремчиків, і тут це все хочеш. Просто реально все. Він такий, знаєте, зволожує і прохолодний такий. Там, напевно, є ментол, чи що він так добре зволожує шкіру. Трішечки його. Ще потрібно буде купити нічний щось. У мене є нічна маска, але вже теж закінчується. Все закінчується. Клас, я задоволена. Поки що теж кладу в коробку, тому що я не пам'ятаю, знімала його окремо чи ні. І Old Spice — це чоловічий, але він як смачно пахне. Ах, дівчата, це просто ваніла. Бомба, як він смачно. І дивіться, які великі. За вісім доларів його купила. Не залишає білих плям на темних речах. І я задоволена. Пахне нереально смачно. Так, це має бути до. Зараз я п'ю чай, сушу волосся, нафарбуюсь, може бути. Тому це буде до. Побачимо після.